Матік Графіті. І сьогодні я би хотів вам розказати, чому і чого я зник. І чому я не випускаю так довго відео. Я не випускаю відео по одній причині. Я не під-, не випускаю відео, тому що у мене зараз учоба, і я не успіваю. У мене то я ще роблю ігру, ну, гру, і я дуже зайнятий. А на канал у мене немає часу. І я не зможу кожен день публікувати відео. І відео будуть виходити тільки тоді, коли я зможу бути вільним. Ось таке хотів сказати. І на остаток хотів би розказати про, про, про Даню гри п'ять тисяч. На його, на ссылку цього, е, каналу я лишу в описі цього відео. Він теж кудись пропав, уже місяць не знімає нових відео. Тільки у нього відео виходило, що рвота в Майнкрафті. Це його крайнє відео в Ютубі. Але я не знаю, куди він зник, і вообще у нього, походу, теж немає часу просто. Ну, е, от таке хотів розказати в цьому маленькому відео. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-канал, так як там виходять, виходять новини про мою гру і вообще про все новини виходять. І ще підписуйтесь на канал Дані Гри п'ять тисяч, тому що там теж є фішки, тільки на російській мові. Ну, підписуйтесь, якщо вам цікаво. Підписуйтесь. Ну і всім дякую за перегляд. Всім дякую, а хто їсть. Всім приятного апетиту. І всім пока!
Been married a long time ago. What you to come from? What you to go? What you to come from? Buckle.